Доброго дня! Вітаю вас знову в моїй студії. Я такий щасливий, що я знову з вами і ви мене дивитеся. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити, чи можливо купити автомобіль в Сполучених Штатах Америки і е, переслати його в Канаду і, як то кажуть, використовувати його тут в Канаді, чи взагалі таке можливо, чи це вигідно робити. І якщо це вигідно робити, я поговорю про всі кроки, як це зробити, і залишу всі е, сайт, посилання на сайти, е, як і де можна це все зробити. Тому якщо вас така тема цікавить, тому що зараз на даний момент в Америці трошки дешевші ціни на автомобілі, тому що все ж таки в Америці набагато більше людей, набагато більше автомобілів і набагато більше людей продають автомобілі по більш вигідніших умовах. І також дуже багато є різних аукціонів в Америці, де ви можете придбати автомобіль. Тому, думаю, буде дуже цікаве відео, так що дивіться до кінця і не забудьте підписатися, якщо вас цікавить різні такі інформативні відео на різні такі теми, тому що я буду робити багато ще таких відео і не пропустіть нічого в майбутньому. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати одну річ таку, що до мене написала підписниця і попросила мене, щоб я розмістив трошки е, про одного воїна, хлопця на ім'я Вадим. Він, на жаль, втратив е, дві ноги, і йому треба допомога, і його сім'ї треба допомога, тому я залишу всі посилання на карточки, і якщо в описі під цим відео, якщо хтось може, будь ласка, допоможіть, і люба копійка допоможе. І дякую вам, дорогі друзі. Почнемо з першого пункту. Самий перший пункт – це треба знати точно, чи марка вашого автомобіля, на який ви дивитеся і цікавитеся, підходить, щоб її можна було перевезти в Канаду. Переважно машини, які продаються в Канаді і в Сполучених Штатах Америки, в принципі, вже е, будуть підходити, але завжди є різні такі нюанси, і тому я залишу в описі під відео саме перше посилання на веб-сайт, на веб-сторінку, де ви можете подивитися, чи ваша модель автомобіля, яким ви дійсно цікавитесь, підлягає, як то кажуть, всім рекомендаціям і всім вимогам Канади, перед тим, як ви будете навіть дивитися на щось інакше. Тому це дуже важливо. Саме перше, що ви мусите зробити, то перевірити, чи Канада допускає такий автомобіль для того, щоб перетнути свій кордон. Наступний пункт, який треба дуже звертати сильну увагу, це статус автомобіля. Тобто, чи автомобіль має чистий статус, наприклад, активний статус, чи salvage статус, чи rebuild статус. Що таке активний статус? Це, напевно, всім зрозуміло. Активний статус – це коли машина має чистий, повністю чисту свою історію, вона не була вдарена, вона не була вкрадена, тобто е, машина е, з ділера як прийшла вам в руки, так і е, без ніякої аварії, без ніяких проблем вона, як то кажуть, проїздила своє все життя.
Але якщо ваш, ваш автомобіль буде мати, наприклад, salvage статус або rebuild статус. Salvage статус – це статус, наприклад, якщо машина попала в аварію і е, страхова компанія вирішила, що їм задорого е, оплачувати ваш ремонт вашого автомобіля, і вони просто, як то кажуть, списують автомобіль, вам віддають е, гроші, а автомобіль, наприклад, йде на аукціон. І потім, якщо якась людина купує цей автомобіль і його ремонтує сама за власний кошт, потім автомобіль проходить інспекцію, і тоді автомобіль вже отримає статус rebuild, тобто перероблений. І ці два статуси я вам е, не рекомендую навіть дивитися, якщо автомобіль буде мати такі статуси, тому що Rebuild і Salvage статуси, е, Канада пустить цей автомобіль, можливо, сюди, в, Кана... в Едмонтон, наприклад, чи в Альберту, чи в Британську Колумбію. Але, можливо, буде важче пройти інспекцію, можливо, буде трошки додаткові різні проблеми, якщо чесно, які вам будуть зовсім не потрібними. Тому що якщо ви хочете собі купити автомобіль з Америки, то вам не треба потім ще тут в Канаді, не дай Бог, ризикувати, що він не пройде інспекцію і ви не зможете його зареєструвати і на ньому взагалі їздити. А я вже навіть не говорю про те, щоб його потім продати. Далі, що дуже важливо, треба дивитися, яку модифікацію ваш автомобіль потребує, щоб перетнути кордон, наприклад, з Канадою і потім мати можливість його зареєструвати тут в Канаді вже. Є два таких дуже важливих пункти, які, на які треба дивитися. В Америці всюди всі машини є в милях, тобто спідометр є в милях, а в Канаді в кілометрах, так як в нас в Україні. І вам треба машину, яка має в милях і маленькими буквами в кілометрах, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто має бути в милях і в кілометрах. Якщо ваш спідометр, наприклад, якщо ви якусь машину е, будете е, перевозити, яка тільки є в милях і нема ніякого взагалі в кілометраж, в кілометрі навіть не буде е, позначок ніяких, то вам треба буде поміняти повністю цілий, як то кажуть, спідометр і цілу цю систему. Це буде десь вас коштувати від двохсот до п'ятисот доларів, що ви приблизно собі прикинули. Але за цим треба дуже сильно дивитися, бо багато людей навіть про це навіть не задумуються, як дивлячись на автомобілі. Але я вам зразу кажу, дивіться за цим, бо це дуже, Канада це дуже сильно вимагає, і це безпека, ви не можете їздити, коли у вас на спідометрі тільки буде видно все в милях, а, на, а, а всі знаки в, кі-, в кілометрах. Тому це, ви самі розумієте, це не є безпечно, і тому Канада це вимагає. Також в Канаді машини повинні мати е, фари включені в ден, денно. Тобто, якщо ваша машина має автоматично фари, то машина повинна мати таку опцію, що функцію, що фари ніколи не виключаються. Тобто ви вдень їдете і передні фари завжди включені. І ця опція дуже важлива так само, щоб її дивитися. І тому перед тим, як Зареєструвати або пере, або перевезти машину з Америки в Канаду, то вам треба буде дуже-дуже сильно дивитися на те, чи машина вже має таку опцію. Якщо машина не має такої опції, то бажано зразу це зробити, щоб не було ніяких лишніх проблем і е, нам можна нормально, як то кажуть, переслати автомобіль в Канаду. Далі, треба знати, чи автомобіль, який ви хочете купити в Америці, потім е, переслати його в Канаду, чи цей автомобіль не має ніяких recalls. Recalls – це така, як то кажуть, річ, яка переважно йде від ділерів. Тобто, не дай Бог, якщо щось не то з сидінням, чи з якоюсь гайкою в автомобілі, чи з ремен, ремнем безпеки, чи е, з подушками безпеки. Тобто, люба-люба річ, яка, можливо, була неправильно зроблена, чи щось, е, що якась аварія, не дай Бог, сталася по вині ділера, то ділер, як то кажуть, має всім власникам автомобіля послати по пошті, чи, е, е, чи навіть на електронній пошті, не має значення, такий ніби, як то кажуть, папірець, в якому буде казати, що треба зробити і коли зробити, і щоб до них подзвонити і зробити цей recall. Я зразу вам рекомендую, якщо ви хочете це зробити, то є е, веб-сайт для цього, я залишу його в описі під відео. Ви можете на цей веб-сайт зайти і подивитися, наприклад, чи ваш автомобіль має взагалі якісь recall. Якщо ваш автомобіль не має ніяких взагалі recall ів, там все буде писати, то ви можете просто собі зробити фотографію або, наприклад, такий е, фотографію, або просто спринтувати е, цей папірець, щоб мати з собою на всякий випадок, щоб ви мали підтвердження, що автомобіль повністю чистий і безпечний для того, щоб їздити по канадських дорогах. А як ви можете ще його отримати? Ви також можете просто піти прямо до ділера і, е, вашої марки, і ділер вашої марки вам е, сам подивиться і може вам дати теж такий папірець і підтвердження. Це дуже-дуже важливо так само за цим всім дивитися. Ну і, звичайно, не можна обійтися без того, е, чи машина не є в кредит, чи машина є виплачена, чи машина, е, ви якісь гроші ще за неї винні. Якщо машина ще не є виплачена, то ви не можете її переслати в Канаду без зовсім. Вам треба дуже-дуже серйозно е, на це дивитися і е, мати підтвердження, що машина, наприклад, куплена. От, наприклад, як ви будете купляти в Америці, допустимо, автомобіль, то вам треба мати такий папірець, який називається Bill of Sale. Bill of Sale, наприклад, там повинна бути інформація, де ви купили, в кого ви купили і за яку суму ви купили. І цей документ є дуже важливий, бо без цього підтвердження е, вас взагалі можуть конфіскувати автомобіль, і навіть е, ви не будете мати потім ніякого права, права на цей автомобіль. Тому це дуже важливо при купівлі мати такий папірець. І це навіть в Канаді так само працює. Далі дуже важливо мати всі документи з собою. Треба мати е, фізичний е, статус автомобіля, документ, якогось, який статус має автомобіль, активний, чи salvage, чи rebuild. Е, також вам треба мати bill of sale, тобто, е, що ви купили офіційний документ, е, яка сума автомобіля.
Скільки точно автомобіль коштує. Е, я залишу е, сайт внизу, який ви можете зайти, ввести всі деталі вашого автомобіля, приблизно, якщо ви собі приблизно вже знаєте, який ви хочете автомобіль, і воно вам зразу скаже приблизно, скільки ваш автомобіль коштує, що ви для себе знали, якщо вас таке цікавить. Потім вам треба буде вибрати, через який іменно пункт кордону ви будете перетинати. Тому що ви не можете просто взяти машину, купити, приїхати в будь-який час, в будь-яку годину на будь-який кордон і зразу вами будуть займатися. Ні, вам треба спочатку вибрати, де іменно вони цим займаються, де вони будуть, як то кажуть, займатися вашим автомобілем, подзвонити туди, запитати, коли вони працюють, з яких годин до яких годин, назначити, як то кажуть, дату і приїхати в той день, коли вам скажуть, і тоді вони будуть цим займатися. Бо ви не думаєте, що це так легко, що ви просто вибрали собі день, вибрали кордон, а я поїду туди, тому що там менше машин їздить, ніж туди. Так не працює. Тобто це все дуже, це все дуже, друзі, багато-багато інформації і, і дуже багато всього треба зробити, щоб е, навіть до, дойти до того, щоб добратися до цього кордону. Для того, щоб імпортувати автомобіль з Америки в Канаду, спочатку треба його експортувати з е, Америки. І колись можна було просто підійти до митника і йому це сказати, і він би зразу там все підписав, як має бути, і все, проблема вирішена. Тепер вже такого нема, на жаль. Тепер треба е, заповнити такий A E S. A E S – це є Automotive Export System, і для цього вам буде потрібно брокера, custom брокера, який візьме з вас п'ятдесят доларів за те, що він, е, як то кажуть, зробить ці документи для вас. А для чого вам це потрібно? Тому що цей брокер зробить вам ці документи і дасть вам I T N number. I T N number – це є, можна сказати, такий номер, як, який буде, можна так сказати, як якщо, наприклад, якась там ситуація чи від адвоката номери, знаєте, просто що іменно вашу машину, вашу історію, все буде затверджено офіційно, і цей номер вам буде потрібен для того, щоб могти експортувати автомобіль з Америки. Потім, як ви приїжджаєте на кордон, американсько-канадський кордон, ви під'їжджаєте в спеціальне буде місце, виведене для того, де експортують автомобілі і імпортують автомобілі. Вам офіцер патрульний скаже, який на кордоні скаже запаркувати автомобіль в специфічному місці. Ви підете з ним всередину, він, можливо, подивиться на документи, подивиться, чи все сходиться, запитає вас всі документи, вам треба мати ваш паспорт з собою, звичайно, і м- потім офіцер поставить штамп І скаже, що офіційно автомобіль експортований з Америки. Потім далі ви проїдете трошки далі, і вже канадійці будуть вами займатися, і вони скажуть вам те саме зробити. Вони все перевірять, подивляться і е, поставлять, поставлять вам штамп, але тільки після того, як вони отримають штамп від того, що цей автомобіль вже експортований, то вони поставлять вам, що він тепер імпортований в Канаду, і ви таким чином вже будете, як то кажуть, майже-майже в Канаді з вашим новим автомобілем. Тепер вас, напевно, цікавить, скільки ж буде коштувати імпортувати е, е, автомобіль в Канаду. Якщо ви є резидент, або фактично, так як ви зараз приїжджаєте по програмі CUAET, то ви фактично рахуєтеся як резиденти, маєте всі ці права, права, або навіть якщо ви канадієць, який працював в Америці, їде назад в Канаду, вертається вже і хоче свій автомобіль назад забрати, то якщо ваш автомобіль має вартість до десяти тисяч доларів американських або канадських, залежить від ситуації, ви вже мусите це самі трошки більше дослідити, то я потім взнавав, що вам не треба буде платити нічого взагалі за то. А якщо ваш автомобіль, наприклад, допустимо, буде коштувати двадцять п'ять тисяч доларів, то ви будете платити вже від п'ятнадцяти тисяч. Тобто ви за десять тисяч не будете нічого платити, а ви будете за п'ятнадцять тисяч платити. Там якусь суму, а сума там залежить, там може бути, це все буде залежати від автомобіля, це вже вам треба е, дослідити це самим. І також е, ви заплатите п'ять відсотків джі ес ті, е, таксу і сто доларів за е, кондиціонер в машині. Якщо у вас кондиціонер є, ну я думаю, що зараз майже вже всі в машинах є кондиціонер, то вам ще треба буде сто доларів заплатити. Потім вам треба буде е, е, заплатити за таку форму, заповнити форму, називається ар ай ві Inspection. ар ай ві Inspection е, буде вам коштувати ця форма десь триста п'ятдесят плюс доларів, то залежить, воно там міняються ціни. І ви будете мати сорок п'ять днів після того, як ви імпортуєте автомобіль в Канаду, щоб за це заплатити. Тільки як ви заплатите онлайн е, за цю форму, тоді ця організація е, видасть вам е, дозвіл на інспекцію автомобіля. Вам треба буде цю пройти інспекцію. Інспекцію ви зможете пройти, наприклад, в Canadian Tire. Е, якщо ви знаєте такий магазин, вони мають свій магазин, вони також мають е, сервіс е, зразу при магазині. Ви можете подзвонити, зробити, е, назначити appointment з ними, і вони вас візьмуть, вашу машину, це десь вам займе тридцять хвилин, і вам це нічого не буде коштувати, бо це вже входить в суму, що я сказав, за інспекцію ви вже заплатили ці триста п'ятдесят плюс доларів. Воно вже все буде входити в суму. І е, тут вже вони мають повністю все, що потрібно. Якщо ваша машина буде чогось не мати, що вимагає е, закон Канади, то вони можуть, в принципі, зразу вам там все зробити, але це все буде коштувати додаткові гроші, там від двохсот п'ятдесяти плюс доларів. Але якщо у вас все буде добре з машиною, вона буде підходити під всі, як то кажуть, е, м, закони е, і все буде добре, то ви нічого не будете платити, вони вам дадуть, і ви на кінець пройдете інспекцію в Канаді. І потім залежить буде від провінції, якщо ще провінція буде мати ще якісь інспекції, які треба буде пройти, там, можливо, на якусь безпеку чи на чистоту автомобіля, різні такі речі, то ще треба буде це пройти, це може теж коштує від двохсот до трьохсот доларів. А якщо вже не треба буде ніякі інспекції проходити, все буде добре, то ви можете собі піти сміло зареєструвати автомобіль, наприклад, чи в Альберті, чи в Онтаріо, чи в Британській Колумбію, і от таким чином на кінець то будете їздити на автомобіль, який ви привезли з Америки. Також е, хочу ще наголосити, що ви не можете імпортувати автомобіль з Америки, якщо він має е, якийсь е, водяний е, затоп, якщо автомобіль був чи в озеро був попав, чи просто залило автомобіль, десь вікно було відкрите і він був списаний. Канадський, Канада навіть не пустить такий автомобіль в Канаду, тобто зразу вам кажу, щоб ви навіть не витрачали свій час. Що в підсумку я думаю про це все? Я, друзі, думаю, що це дуже багато проблем, дуже багато мороки. І на мою персональну думку, я думаю, що тут є достатньо автомобілів в Канаді, які можна знайти і по нормальних більш-менш цінах на початок, і не треба буде вам бавитися з цими всіма документами, бо справді тут дуже багато мороки. Я просто спеціально зробив це відео, і я, ви просто зрозумієте, що це я свій власний досвід зробив про цю тему. І може щось не сходитись, може щось сходитись, тобто це все буде залежати тільки від вас, тому робіть свій власний досвід перед тим, як такі е, речі робити. І не надійтеся тільки на мене, але я вам, надіюсь, відкрив трошки більше про цю всю ситуацію, бо багато людей питали, чи це взагалі можливо. Так, це можливо, але є дуже багато різних нюансів і багато документів, звичайно, з цим всім буде приходити, йти, і, і треба буде це все заповнювати. Тому ви думайте добре, бо я персонально би це не робив, тому що це дуже багато клопоту. Я думаю, що, в принципі, це не так, що в Канаді вже так нема автомобілів, або вони такі недоступні, що їх не можна купити. Але цікаво було про це для мене взнати і вам передати, тому надіюся, що я заслужив на вподобайку і надіюся, що все у вас добре і бажаю вам тільки самого всього найкращого, здоров'я і мирного неба на нашу любну Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.